Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні ми будемо знімати відеоогляд такого ось рідкісного екземплярчика, такий українського виробництва. Це є, можливо, ви вже догадалися по цих смішних круглих фарах та по цьому боковому вусі. Це є легенда з легенд. Дуже легендарний автомобіль, який, можна сказати, козак. Це є ЗАЗ 968 А Запорожець. Така ось в мене легенда сьогодні до нашого ефіру завітала. Ось. Моделька мені прийшла з сайту Радіатор від фірми Деагостіні з журнальної серії Автолегенди СРСР. Так, моделька бажана, нереально бажана в колекцію, тому що я за нею полював ще з 23 лютого, але я її тоді, на жаль, не зміг купити. І прийшлось чекати, чекати цілих півроку, 6 місяців, щоб замовити цю модель. Гарно, гарно. Так, друзі, така ось моделька. Що ще можна сказати по ній? Вона запакована в таку красиву коробочку від Автолегенд. Тут знизу нічого не пише, тут тільки пише ЗАЗ 968 А Запорожець. Тут ось так от, такі характеристики. Ось це таке все-все-все. Так, друзі. Але перш ніж ми перейдемо до відеоогляду з Запорожеця, я вам розкажу трішечки перед історією цього легендарного автомобіля. Так, зараз будемо діяти поступово по історії. ЗАЗ 968 А Запорожець. Легковий задньопривідний автомобіль з кузовом типу дводверний седан в різних модифікаціях, який вироблявся на Запорізькому автомобілебудівному заводі з 1971 року по 1994 рік. Виробник в нього був Запорізький автомобілебудівний завод. Також називається він Запорожець. В народі його ще називали модифікації 968А, називали його Вухатим. 965 називали Горбатий, а вже інакші, ну, було в народі більше називали його Запорожець, так як вийшов він з заводу, тому що випускався він на Запорізькому автомобілебудівному заводі.
Так, роки виробництва у нього були ЗАЗ 968, 1971 по 78 рік. ЗАЗ 968А, наша модифікація, вироблялася з 74 по 80 роки. А вже модернізована версія ЗАЗ 968М вироблялася з 1980 року по 94 рік. Місце виробництва, я вже казав вам, Запоріжжя, що на півдні України. Попередник в нього був ЗАЗ 966, а наступником став ЗАЗ 1102. Клас в нього був В, Супер Міні. Стиль кузова дводверний седанчик. Компонування РР. Двигун в нього був карбюраторний 0,9 літрів і 1,2 літра. Коробка передач 4-швидкісна, механіка. Колісна база в Запорожця була 2320 мм, довжина 3730, а ширина 1570. Висота в Запорожця 1400 мм, кліренс 190. Передня колія 1220 мм, а задня на 220 менше, тобто 1200. Вага в Запорожця дуже, до речі, він дуже сильно мало важив. Або Запорожець не їв, або що з ним сталося. Тому що він важив тільки 840 кг. Дуже мало. Мені здається, його можна було сміло підняти руками. Так, найвища швидкість в нього була 118 км в годину. Місткість бака 40 літрів. Споріднені до Запорожця став у нас легендарний ЛуАЗ 969. Подібним до нього став НСУ Принц 4. Іменно цей принц став прадідусем нашого українського Запорожця. Так, друзі, така ось в мене у нас моделька. Така в нього історія була доволі таки, думаю, інтересна. Тому що Запорожець — це гарна машина, інтересна. Такий Запорожець у мене стоїть в сусіда на подвір'ю. Стоїть він в нього і гниє, так скажемо. Тому що він, по-перше, на ньому не їздить, а по-друге, він вже, можна сказати, поломаний. Зремонтувати його можна, але з ним треба трошки побавитися, так скажемо. По-перше, в ньому спустили колеса, він весь ржавенький, в ньому там треба деякі дротики попідкручувати, мотор треба підробити. Запорожець вже став, до речі, першим поршем українським. Порш. Перший Порш. Так, друзі, така в нього була історія. А тепер ми можемо сміло перейти до відеоогляду цієї легенди. Зараз я його розпакую за кадром. Підготував я вже свій ножичок. Ось. І зараз його розпакую. Все, через секундочку до вас повернуся. Ось і розпакував я нашу легенду. І можемо переходити до відеоогляду цієї легенди. Беру зараз я паличку-указочку і можемо переступати.
Так, друзі, йдемо спочатку до передка. Спереді в нього є багажник. Спереді багажник, ззаді мотор. Так як був і у Фіата, і у інвалідки, яка виходила в попередньому відеоролику. І ще було у багатьох, майже всіх запорожцях були двигуни ззаді. Ось так от. Так, передня мордочка всім ознайомлена. Ця смішна мордочка. Фара в нього є, ось така ось кругла фара. Тут цей значок довгий такий, тут де писало на модернізованій версії 968М, писало ЗАЗ 968М. А на цьому не так, не писало. Вроді би не писало. Так, друзі, тут друга кругла фара. Ось є, бачите. Так, значок всім відомий. Ось, зазік. Ось, бачите. Ось Запорожець, значок. Так, бампер у нього ось такий пофарбований серебряночкою, де пише Запорожець. Ось нам пише тут, там, де мали бути номерні знаки. Я йому планую зробити номерні знаки. І в мене буде краще, стане виглядати більш на справжню модель. Збоку у Запорожця є така ось поворотник. Його, можна сказати, не буде видно, тому що він Запорожець у нас оранжевого кольору, а цей теж поворотник теж такого оранжевого кольору. Але він трішки відділяється, трішки темніший став колір нього. Всім відома за полоса. Полоса, полоса, полоса через цілий кузов Запорожця і аж до назад. Туди йде. В цілому по цілій осі. Так, збоку Запорожця дверна ручка не пофарбована, тільки виштампована. Вікно ось, бачите. Тут нема вікна, бачите, можна всередину до нього залізти. Ось, бачите. Тільки тут така кусочок, квадратик, так, трикутник, так скажемо. Ось. Тут заднє отаке ось вікно, ось тут, бачите, бокове. Всередині в нього є там доволі таки інтересно. Бачите, там є руль, декалей в нього нема. Я так замітив, що у моделях від автолегенд, не грузовиках, немає декалей. А вже грузовики є декалі. Так, друзі. Ось, бачите, там руль, сідушки мають рифлення, бардачки, прибори, все там є. Зверху є заднє стеклишко, щоб можна було дивитися назад, що там твориться ззаді в сідушці.
Так, збоку. Ще в нього є тут ось така штука, всім відома. Легендарна, легендарна, вухо легендарне. Це є воздухозаборник. Тому що у Запорожця не було воздухоохолодження. І щоб він не перенагрівався, придумали таку штуку. Коли він їде, то в нього заходить сюди воздух, і він охолоджується, щоб він не перегрівся. Він тако ось їде, і сюди воздух такого заходить. І все, і в нього працює, ну і він охолоджується. Так що це ще добре в ньому є. Колеса. Колеса в Запорожці запорожцеві, але пофарбовані серебряночкою. В справжньому Запорожці були більш пофарбовані білого кольору. Такий ось Запорожець, як в нас стоїть сусіда, то пофарбовані білого кольору. Такі ось диски самі. Шина в нього зроблена запорожцева, але вічно, як китайці наплутають, за грубі шини. Ну, це таке, це, якщо не придивлятися, це таке, пустики, так скажемо. Далі тут є в нас ось тут занижене колесо, по пів колеса ніби закрито кузовом самим. Ось тут є. Так, можемо піти до ззаду. Ззаду у нас тут запорожцеві фари, стопи задні, точніше. Пише тут Запорожець. Двигун у нього, до речі, тут був ззаді, ось тут. Ось тут такий був невеличкий, маленький двигунчик. Так, запаска, до речі, Запорожця стояла іменно в цьому багажнику. Десь ось тут стояла та запаска у нього. З цієї сторони Запорожця все аналогічно. Все, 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 все. Те ж саме, що й було на тому. До речі, Запорожця тут ще є зеркала, щотки, щоб очищати. Зеркал, до речі, з мінусів в ньому це тільки немає зеркал. Мало бути одне зеркало зліво на водійському місці. Тут мало стояти зеркало, і було би Запорожець би виглядав більш на справжнього запорожця. Ну, але це таке. До речі, цікавий факт про запорожця. На ніч знімали зеркала, аби не вкрали ці зеркала. Хтось аби не вкрав їх. Бо якщо вкрадуть зеркала, то буде печально в той час іменно. І знімали ще щітки. Напевно, мені здається, у нас таки вкрав якийсь піонер зеркало бокове. <laughs> Бо інакше я не знаю, де це зеркало ділося. Не було ні тут, ніде. Ну, на справжньому Запорожці теж не було ніде зеркала. Так. Ззаді ще є в нас така ось довга, як то його? Бампер.
Ось і все, друзі. Подивилися ми знизу цього нашого красення. Тепер йдемо до... Точніше, подивилися зверху, тепер йдемо донизу. Вибачаюся. Вже заплутався сам. Так, зараз поставлю. Добрий ракурс виберу. Ось. Є кардан через цілого Запорожця. Мотор. Тут ось такий ось ззаді моторчик маленький, невеличкий. І труба вихлопна. Труба вихлопна не так, як у всіх машинах. Спереді через цілу машину аж до заду. А у нього така ось маленька труба, і далеко і думати не прийшлося, можна так сказати. Так, що у нас тут ще є? Є ось балка. Ось тут. Ось ресора, вся оці всі штучки. Все на місці своєму, так скажемо. Ось, бачите? Так. Тепер тут у нас, до речі, пише. Зараз вам почитаю, що тут пише у нас. Де Агостіні? ЗАЗ 968 А Запорожець. 1/43 масштаб, виготовлено в Китаї. Made in China. Так, ось тут так, ось так от пише. Колеса грубі, як я вам вже казав, це все таке. Болотники ззаді ось тут є. Так, ось. Ось тако, друзі. Ось такий у нас був на відеоогляді, можна сказати, такий рідкісний екземплярчик. Така ось у нас моделька була на нашому відеоогляді. А тепер ми, друзі, можемо підвести підсумки. Ну що ж, друзі, можу вам сказати по цій моделі. Рекомендую. Хочете купляйте, хочете не купляйте. Але я вирішив її купити. <clears throat> Моделька хороша, можна сказати, одна з найкращих, мені як на мій смак в серії. Мені здається, в неї все гарно виповнено, деталізована вона. Ось так от, друзі. Купляйте. Рекомендую я, друзі, вам всім. Так, а тепер ми можемо поставити нашу легенду на поличку. Ось і поставив я нашу легенду на поличку. Ось тут вона так красується. Ось так от, друзі. Стоїть легенда тут же. Знайшов їй таке ось гарне місце недалеко від Фіата 500. Ось можна навіть зрівняти, до речі. Ось Фіатик і Запорожець. Ось тут у нього теж так само, як Запорожець. Це, можна сказати, горбатий Запорожець. Так, друзі, ось такий був у нас рідкісний екземпляр. Кому сподобався відеоогляд на цю легенду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бажаю вам, друзі, нових поповнень гаража та миру і спокою. І всього вам, друзі, найкращого. До нових зустрічей. Всім па-па!